Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає? Що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає? Тривожні спогади ураз свічки очима розіп'яли, немов із минулого до нас вони із докором казали: хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу? Встануть свідки із могил, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили. Встає історія з пітьми, словами фактів промовляє і хоче, щоб судили ми, бо заповідь від мертвих має. Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Сьогодні ми хочемо пригадати сумну та трагічну сторінку в нашій історії – Голодомор 1932-33 років.
Минуле століття пронеслося над Україною трьома голодоморами: 1921-22, 1932-33, 1947 років. Такої страшної трагедії, яку пережив український народ у 30-х роках, не зазнав, мабуть, жоден народ в історії людства.
Ми пам'ятаємо вас, тих, хто загинув у голодні 1932-33 роки.
Незважаючи на довгі роки мовчання, Україна на повен голос заговорила про одну з найстрашніших трагедій в історії нашої батьківщини – Голодомор.
Ми засуджуємо всіх тих, хто причетний до смерті мільйонів українців у стражденні голодні роки.
Ми віримо, що страхіття Голодомору ніколи не повториться.
В селі весна повзе, немов на ліктях, багато мертвих, мало так живих. В долині сонце ловлять діти, що дзвінко капає із стріх, і п'ють опухлими вустами оту живицю молоду. Їм жить і жить, та над полями знов ворон каркає біду. Голодний рік, жорстокий світе, дай хоч надію на живих, весна. І сонце ловлять діти, що дзвінко скапує із стріх.
Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій.
Пекло, створене в Україні на початку 30-х років ХХ століття, не можна ні з чим порівняти ні у вітчизняній, ні у світовій історії.
Тільки сліпий міг би не побачити трагедію українського народу. І, виявляється, такі сліпі були. Ці сліпі свідомо брехали світову громадськість, що в Україні ніякого голоду не було й немає. І це в той час, коли в Україні помирало щодня 25 тисяч людей, щогодини 1000 чоловік, щохвилини 17 чоловік.
І голод охопив усю Україну, та голодне лихоліття найбільше вразило дітей. Вони виявились найменш захищеними, не брали участь у колгоспному виробництві, а відтак не отримували рятівних 100-300 грам хліба на працюючого.
Прагнучи врятувати від голодної смерті хоча б дітей, батьки залишали їх на вокзалах, лікарнях, у містах, надіючись, що діти попадуть в дитячий будинок чи лікарню і таким чином виживуть.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини. Я благаю, українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Тут постає ряд запитань. Чому виник страшний голод? Чи не можна було його уникнути? Адже дані свідчать, що в деякі роки врожаї були меншими і набагато, ніж у 1932-33 роках.
Та відповіді на поставлені питання жорстокі, але прості. Голод був заздалегідь спланований державою в особі Сталіна та його вірних однодумців. Це був акт геноциду проти українського народу.
Подібного звірства, людської біди на білому світі, мабуть, не знайти, як зірваний колос полягли вони, а їм лиш хотілось діждатись весни, діждатися хліба, щасливу ту мить, і там серед поля навіки спочить.